Збройні сили України відбивають усі атаки окупантів по лінії фронту.
Куда они могут нанести? Нужно нанести удар такой, который бы был, с одной стороны, по российской территории, а с другой нет.
На Харківському напрямку агресор безуспішно намагався атакувати позиції українських військових поблизу Вовчанська. І це він робив 4 рази. На Лиманському росіяни атакували позиції українських збройних сил 14 разів. Усі атаки були відбиті. На Покровському напрямку українські воїни відбили 35 атак російських окупантів. Крім того, Збройні сили України продовжують стримувати ворога на Курахівському напрямку, де загарбники намагались прорвати українську оборону 55 разів за добу.
Сергію, ми 2 дні працювали в Курахово, і найгірше, що ми помітили, це заїзд і виїзд саме з цього міста, тому що в зв'язку з тим, що росіяни посунулися за дамбою вздовж населених пунктів, вони вже контролюють повністю під'їзд до Курахового, а там пряма дорога на Мар'їнку, і об'їхати її достатньо складно. Що 5 хвилин там з'являються ворожі FPV-шки, і якщо ти без реба, якщо твоя машина не оснащена ребом, то треба їхати дуже-дуже швидко. Ну і, власне, все одно це не рятує, тому що вздовж цієї дороги на Курахово ми бачили автомобілі розбиті саме ворожими дронами. Наразі, як сказав нам міський голова, ворог знаходиться від 2 до 3 кілометрів від самого Курахова. І, як я сказала вже, він дуже сильно посунувся по той бік від дамби. В самому Курахові залишається близько 1000 мешканців. До речі, тут залишається влада, тут залишається поліція, ДСНС, а також комунальні служби. Вони продовжують допомагати людям, розвозять воду, прибирають сміття, евакуюють поранених. Ну, а яка ситуація за дамбою і скільки там людей залишається, давайте послухаємо начальника військово-цивільної адміністрації Курахового.
По нашим підрахункам, десь у Гірники до 1000, в Курахівці десь 450-500 людей залишилося. В самому Курахово я акцентую завжди, що ще залишились люди, які працюють або виконують свої службові обов'язки. Ще на той неділі ще працювали лікарі, які надавали допомогу, но у суботу дали команду евакуації, в понеділок лікарню зруйнували. Обійшлося без потерпілих. Також працюють поліція, працює ще комунальні служби, працює військова адміністрація, ДСНС.
Щодо лікарні, ми там працювали, туди в суботу, як сказав міський голова, впало 5 кабів, аж 5, причому в один день. 2 впали прицільно, ви бачили частину відео, яких ми зняли. І щодо ситуації, вона погіршується з кожним днем. ФАБи, каби запускаються щоденно, це багатотонні здоровенні авіабомби. Крім того, тут постійно працює артилерія, і найбільша біда саме під'їздів – це FPV. Зараз, до речі, ми демонструємо, ви демонструєте відео. Ми зустріли цього цивільного, коли їхали в Курахово, в його машину поцілила FPV. Він, на щастя, не постраждав, очевидь, FPV не розірвалося, воно тільки поцілило в лобове скло, у людини була кров на голові, він намагався нас зупинити. Ми не зупинялись, тому що наша машина була без реба, а в росіян така тактика: якщо вони когось поранять, вони чекають наступну групу, яка буде цю людину евакуйовувати, і б'ють туди ж. Скажу, що поліція насправді цю людину евакуювала, але от як ми бачимо, що цивільних, що військових, ніхто не в безпеці біля Курахового. Росіяни прицільно б'ють в усіх. Давайте ще раз подивимося це відео, там, де ми демонстрували, от, власне, цивільного, в якого перед нами поцілила FPV-шка. Отака от ситуація. Їздити в Курахове потрібно, якщо ти не оснащений ребом, твій автомобіль, їздити потрібно дуже швидко, тобто щонайменше 150-160, і то це не, скажімо так, не убезпечує тебе від того, що може прилетіти в FPV в твій автомобіль. Щодо ситуації, то в місті давно вже немає газу, ще з минулого року. Проблема з централізованою водою, тому що водогін постійно перебивається, влада намагається розвозити питну воду місцевим, і подекуди немає світла, але можливості поремонтувати електромережі теж немає, тому що перебивають їх там, де дуже тяжка ситуація, це в бік Мар'їнки, і туди просто не можуть дістатися служби, які ремонтують електромережі. Слухаємо міського голову.
Влада постійно співпрацює з компанією енергопостачальника. У них теж є свої критерії, їхні робітники, як ви, думаю, ви знаєте, що було багато і поранених, і загиблі є, тому вони по безпековій складовій роблять допуск на ліквідацію тої чи іншої аварійної ситуації. А більшість всіх аварій – це по результатам обстрілів, ну а безпекова складова, як я сказав, вона тільки погіршується, тому бригади не допускаються до виконання робіт. Якщо на протязі 2,5 років у нас ще перший рік там і опалювальний сезон був, другий рік ми вже без тепла провели, ну, було електропостачання. Також ми забезпечували дровами, забезпечили вугіллями. Ну, я кажу, кардинально змінилася ситуація.
Щодо роботи поліції, зокрема її підрозділу «Білі Янголи», найперше їхнє завдання – це евакуація поранених, от, власне, такого чоловіка, якого ми зустріли на дорозі, а також евакуація місцевого населення з Курахового. Майже всі, хто хотів, уже виїхали, тож поліція, «Білі Янголи» змушені евакуйовувати людей, які знаходяться за дамбою. Це населений пункт Гірник, Курахівка і ще декілька сіл. Але там дуже тяжка ситуація, тому що якщо подивитися на карту, то фактично ту сторону росіяни взяли в такий собі мішок, тобто вони намагаються Оточити там з усіх боків і наші підрозділи, і цивільних, тому кожного разу заїзд туди і евакуація тих, хто хоче звідти виїхати, а люди є, які хочуть виїхати. Це окрема спецоперація. Слухаємо представника «Білих янголів».
Першочергово йде евакуація дітей, бо по офіційним спискам дітей нема, але бувають випадки, що ми знаходимо дітей, скажімо так, повернувшихся, і знову їх евакуюємо. Таких випадків небагато, але вони є. Якщо брати північні ті населені пункти від Курахова, певного населеного пункту, в інший населений пункт вийшла жінка, і ми її вже, бо туди ми не змогли фізично доїхати. А і тут був ризик, але швидкість оповіщення, взаємодія з військовими і якось відпрацювала. Нещодавно волонтери, які працювали там разом з нами, <clears throat> наша машина, скажімо так, проскочила, в другу машину був удар, то це загальна відома інформація. Волонтери Роза на руці. Загинув волонтер, водій машини. Ну, так.
Як тримаються армійці, які знаходяться по той бік дамби від Курахового? Це населений пункт Гірник, це населений пункт Курахівка і інші села, можна тільки здогадатись, але вони тримаються, вони відбивають штурми. За рахунок того, в тому числі, кажуть військові, що там свого часу були зведені непогані фортифікаційні споруди, але фронту критично бракує людей. Ми поспілкувалися з військовим на псевдо БМВ. Він повернувся з позиції, де він перебував 43 дні, як піхотинець. 43 дні, можете тільки уявити. Власне, про його історію ми розкажемо і в новинах, і в невигаданих історіях пізніше. Ну а далі продовжуємо працювати на фронті і з'ясовувати, яка тут ситуація. Ситуація тут важка.